Біопсія шийки матки – це діагностична процедура, під час якої гінеколог бере зразок тканини шийки матки для дослідження під мікроскопом. Це дослідження називається гістологічним і проводиться в лабораторії. Біопсія – це найточніший метод діагностики захворювань шийки матки. Ця процедура обов'язково повинна проводитися під контролем кольпоскопії, для того, щоб прицільно взяти зразок саме з ураженої ділянки шийки матки. Коли призначається біопсія? Перше, якщо в цитологічному мазку, ПАП-тесті виявлені атипові клітини, клітини з дисплазією або злоякісні клітини. Друге, якщо лікар під час кольпоскопії побачив якісь уражені ділянки. І третє, якщо лікар під час огляду бачить явні патологічні зміни, наприклад, лейкоплакія, кондилома або інші. Біопсія шийки матки використовується з метою е, уточнення діагнозу. Це більш важливо тоді, коли нам потрібно розрізнити доброякісний процес від дисплазії або від злоякісних змін. Найчастіше використовуються два види біопсії шийки матки. Це біопсія конхотомом, спеціальним інструментом, і другий вид – це радіохвильова біопсія за допомогою радіохвильової петлі. Обидва види проводяться під місцевою анестезією, завдяки цьому процедура цілком безболісна.